Знаєте, є такий слизький шлях у кар'єрі молодих актрис, коли слава вривається в їхнє життя, наче ураган, і все перевертає догори дригом. Его роздувається до небес, вони починають вірити в кожен рядок свого власного хайпу і врешті-решт налаштовують проти себе весь світ, поводячись як нестерпні зірки. Це актриса Брі Ларсон. І це не просто особиста образа чи якийсь суб'єктивний погляд, це історія, яка повторюється в Голлівуді раз за разом. Зараз про неї майже забули. Вона перетворилася на таку собі примітку в історії кіно, наче забутий епізод у серіалі. А якщо перемотати стрічку назад до 2019-го, то Брі Ларсон справді тримала весь світ у своїх руках. Але суть в тому, що вона була справжньою зіркою Голлівуду, яка от-от мала вибухнути, наче наднова зірка в космосі. Вона володарка Оскара, яка почувалася комфортно як в інді-фільмах з глибоким сенсом, так і в гігантських блокбастерах з бюджетами в сотні мільйонів. Вона отримала головну роль у новому обличчі найкрутішої франшизи Марвел. Її позиціонували як нову дівчину мрію Голлівуду, наступну мегазірку, яка мала панувати в індустрії, принаймні десятиліття. Фанати в інтернеті тоді писали: «Брі – це майбутнє Марвел, вона принесе свіжий подих». Наприклад, на Reddit фанати обговорювали, як вона ідеально пасує до ролі сильної героїні. Але критики вже тоді шепотіли, чи не надто вона самовпевнена. Її коментарі про різноманітність звучать як лекція, а не як щира думка. І ось надто швидко ця мрія розбилася вщент. Катастрофи з піаром, фальшивий активізм, ганебні викриття й провали в прокаті, які добили все. Її звати Бріана Сідоні де Саньє. Так, ім'я звучить як з французького роману, чи не так? Народилася в Каліфорнії 1989 року, в родині, яка була досить заможною. Батьки вирішили навчати її вдома, через що вона виросла сором'язливою, соціально незграбною дівчинкою, яка не мала типового шкільного досвіду з друзями та вечірками. А коли їй було всього 7, батьки розлучилися, і це розлучення було брудним, повним драми. Брі залишилася з мамою, яка її утримувала, і це породило в ній довічну образу на батька. Багато хто в інтернеті, аналізуючи її інтерв'ю, каже, це ж пояснює її феміністичні погляди, травма з дитинства робить її такою агресивною до чоловіків. А також вона просто захищає жінок, бо сама пережила біль. Тоді як критики на Reddit стверджують, це не виправдання для її коментарів про білих чоловіків, це просто токсичність. Але про коментарі про білих чоловіків трошки згодом. З інтересом до акторства й до музики Брі з мамою переїхали до Лос-Анджелеса, щоб будувати кар'єру. Далі пішла низка дрібних ролей у серіалах та інді-фільмах, тобто малопомітних та низькобюджетних. Нічого особливого, але достатньо, щоб втриматися на плаву. Був навіть короткий період, коли вона мріяла стати поп-зіркою, випустила альбом.
Але всі воліли б про це забути, бо, як жартують фанати в мережі, Брі як співачка – це як Капітан Марвел без суперсил, мило, але не те. Саме її гра у фільмі «Скотт Пілігрим проти світу» вперше привернула увагу широкої публіки. Вона з'явилася на радарах, почала брати більше ролей, але справжній злет не стався миттєво. Ще кілька років довелося важко працювати в забутих низькобюджетних фільмах. Як от «Проблема з Бліс», «Видовище зараз» і «Дівчина з потяга». Серйозно, що за назви? Критики тоді хвалили її. Ларсон має харизму, яка витягує навіть слабкі сценарії. Але фанати в інтернеті скаржилися, чому їй не дають кращих ролей, вона заслуговує на більше. Великий прорив стався з фільмом «Кімната» у 2015 році. Це психологічна драма про матір, ув'язнену з сином роками в покинутій комірці. Фільм розірвав овації на фестивалях, отримав схвальні відгуки від критиків і навіть приніс Ларсон Оскар за найкращу жіночу роль. Молодець Брі, це був пік. Голлівуд нарешті звернув на неї увагу по-справжньому. Здавалося, у неї все – солідна акторська база, престижні нагороди й добра репутація серед критиків. Фанати на X писали: «Брі Ларсон – нова королева драми, її гра в кімнаті розбиває серце». А критики в статтях писали: «Вона доводить, що може грати глибокі емоційні ролі без спецефектів». 2017 року фільм «Конг. Острів черепа» вивів її в блокбастери, довівши, що вона тримається на рівні з топ-акторами, як Том Гіддлстон. Фільм зібрав понад 500 мільйонів доларів по всьому світу, на той момент найбільший успіх у її кар'єрі. А 2016 року Ларсон отримала роль Керол Денверс у майбутньому фільмі «Капітан Марвел». Зовні це виглядало як мрія. Марвел був на піку популярності. Головна роль у їхньому фільмі – це не просто гарантована зарплата на 10 років вперед, а квиток у вищу лігу. Брі Ларсон прямувала до статусу зірки А-класу, і всі це знали. Але ніхто не знав, що насіння її кар'єрного краху вже посіяно, і інтернет це підхопив. «Капітан Марвел» просували як перший фільм студії Марвел з жінкою в головній ролі. Початок нової ери різноманітності і репрезентації. Інтерес був вищим за звичайний і не весь позитивний. Критики швидко згадали, що в Марвел вже була ідеальна кандидатка на жіночий фільм «Чорна вдова», популярніший персонаж у виконанні Скарлетт Йоханссон, відомішої актриси. Втиснути «Капітан Марвел» так пізно здавалося дивним ходом студії, яка зазвичай уміє таке робити гладко.
Коли 2018 року вийшов перший трейлер, його просто рознесли в пух і прах. Не лише за те, що персонаж виглядав надто могутнім і не надто симпатичним, а й за гру Брі Ларсон. Ніяк м'яко це не сказати. Вона виглядала нещасною, ніби величезна губка, що висмоктує всю радість із фільму. Люди в інтернеті, особливо на YouTube, коментували, чому вона не посміхається, це ж супергероїня, а не робот. І навіть фотошопили усмішки на її постери, що спричинило скандал. До того ж фанати вже не в захваті від чергової непереможної дівчини-боса, яку силоміць впихають у франшизу, яка й без того чудово йшла. Усе це разом створило піар-ураган, якого Марвел ще не бачив, і в самому центрі Брі Ларсон. Раптом усі почали звертати увагу на неї і на те, що вона каже, а казати вона вміла багато і не завжди дипломатично. Виявилося, у неї справжня проблема з чоловіками, особливо білими. Якось вона видала: «Мені не потрібен 40-річний білий дядько, щоб казати, що йому не сподобалося в фільмі «Складки часу». Фільм не для нього». Ось і повертається дитяча образа на батька, як кажуть психологи в інтернеті. Але вона ще й здалася колючою і неприємною, особливо в інтерв'ю з іншими акторами Марвел. Під час однієї розмови Брі хизувалася: «Я роблю всі трюки сама». Ведучий здивувався. «Я думав, всі так роблять, а потім Том Круз тебе». На що вона різко відповіла: «Ні, я буду першою собою, а не наступним Томом Крузом. Дякую». Фанати на X реагували по-різному. Одні писали: «Брі королева, вона просто впевнена в собі». Фанати Марвел писали: «Її его руйнує її кар'єру, і студії Марвел без неї буде краще». Може, просто поганий день, нерви на межі, але це не мало значення. Перше враження – це основне, і в Ларсон воно було погане. Вона виглядала зарозумілою, агресивною і без почуття гумору, точнісінько як її персонаж. Колюча, зарозуміла актриса, яка вважала себе кращою за всіх. Для критиків це стало додатковою зброєю. Як і з мисливцями за привидами, Капітан Марвел і його зірка стали громовідводом для суперечок і онлайн-культурних війн, як жоден інший проект Марвел. Залишалося тільки йти вперед і сподіватися на краще. Публічно все виглядало добре. Фільм зібрав понад мільярд доларів, отримав звичні схвальні відгуки від мейнстріму. І Марвел котився далі, але за лаштунками зовсім інша історія. Фанатська гостра негативна реакція сильно струснула студію Марвел. Такого з ними ще не було. Так, фільм заробив купу грошей, але це була пірова перемога, якщо половина аудиторії ненавиділа не лише головну героїню, а й актрису, яка її грала. На Reddit фанати сперечалися: хейт до Брі – це чисте системне приниження, вона просто говорила про рівність, тоді як інші відповідали: ні, це про її гру, вона дерев'яна як дошка. Тому довелося реагувати. Роль капітана Марвел у «Месниках» завершення звели до коротенького камео.
Ідеї зробити її новим символом франшизи миттєво поховали, а персонажа просто заморозили в запасі до кращих часів, поки скандал не вщухне. І не тільки Дісней відступив, кастинг-директори Голлівуду ненавидять суперечливих і розділяючих акторок, які можуть потопити проект самою своєю появою. Раптом усі пропозиції фільмів висохли, і Ларсон опинилася в акторській пустелі. Треба було щось робити, щоб перезапустити публічний образ. А оскільки більшість сиділа вдома через той самий вірус невідомого походження, вона вирішила взяти бика за роги і запустила власний YouTube-канал. Про себе, звісно. Сміливий хід, чи не так? Подивимося, чи окупиться. Не подумайте погано, є актори з харизмою і особистістю, щоб таке витягнути, як Райан Рейнольдс чи Дуейн Джонсон. На жаль, Брі Ларсон до них не належала. Спроби бути кумедною, приземленою, близькою виглядали постановочно, вимучено і кринжово. Без сценарію вона виглядала незграбно і ніяково, важко спілкувалася з гостями, які явно були там за гроші. Це була вистава нормальності, як багаті політики намагаються сподобатися простим людям, п'ючи пиво, якого ніколи не куштували, чи їдять фастфуд, з яким не знають, що робити. Чим сильніше вона старалася бути приземленою і спонтанною, тим жорстокішою і відірваною від реальності здавалося. Іронічно, правда? Після стількох нагород за акторську майстерність найскладнішою роллю стало бути собою. Інтернет відреагував жорстоко. На Ютубі під її відео часто писали: «Це кринж, Брі, повернися до акторства». А фанати на X захищали: «Вона намагається бути справжньою, дайте їй шанс». Інтерес до каналу згас, перегляди впали, і за рік вона закрила його, щоб врятувати рештки акторської кар'єри. Так, час повертатися до Капітана Марвел. Запитання про те, скільки ще вона гратиме цю роль, викликало в неї лише знизання плечима і відповідь, що вона не знає. На зауваження не скромничати і уточнення, чи хтось взагалі хоче її продовження, вона лише повторила, що справді немає відповіді. Фільм «Марвели», як його врешті назвали, стали для Ларсон фільмом «Бути чи не бути». Якщо повторить успіх першого, можливо, вийде з акторської в'язниці і повернеться до вищої ліги Голлівуду. А якщо провал, доказ, що перший фільм був просто випадковістю на хвилі студії Марвел. Майбутнє персонажа, майбутнє Ларсон у Голлівуді – все залежало від успіху Марвелів. Так, і цього не сталося. Марвели виявилися найганебнішим провалом в історії франшизи, зібравши ледь 200 мільйонів по всьому світу, отримавши розгромні відгуки й нищівні оцінки аудиторії.
Критики писали: фільм слабкий, але Брі намагається витягнути. Тоді як фанати на X писали: це провальний кастинг, Брі тут не на своєму місці. Інші захищали: Брі – це Капітан Марвел, дайте їй кращий сценарій. Питання, чи можна врятувати Капітана Марвел і з ним кар'єру Брі Ларсон, отримало остаточну відповідь. Це був не просто відкат, це був повний кар'єрний вибух. То де вона тепер? З кінокар'єрою, яка застрягла, вона відступила до театру і востаннє її бачили в п'єсі «Електра» у Вест-Енді в Лондоні, яку ЗМІ охарактеризувала як непроникне болото, і що Ларсон принесла в роль шари гіркоти, образи й відчаю. Так, це жорстоко. Не уявляю, чому Брі Ларсон офіційно згоріла і розбилася. Роль, яка мала зробити її кар'єру, її зламала. За кілька коротких років вона пройшла шлях від наступної золотої дівчини Голлівуду до повчальної історії для всіх піар-менеджерів. Головне – навчіться тримати язик за зубами. І, здається, Ларсон таки засвоїла цей урок, коли журналісти намагалися спровокувати її коментарем про ситуацію з Джонні Деппом. Її запитали: цікаво, що ви думаєте про те, що фільм Джонні Деппа відкриває фестиваль? Плануєте подивитися? Вона відповіла: ви в мене це питаєте? Так. Я не знаю, вибачте, не розумію зв'язку, чому саме мене. Так, це питання задавали вже трохи запізно, на кілька років, і видно, що вона дуже хотіла відповісти жорсткіше. Але все ж це прогрес, мабуть. Фанати на X все ще підтримують: Брі найкраще, вона повернеться сильнішою. А критики зауважують, вона вчиться на помилках, але Голлівуд рухається далі. То чи побачимо ми Брі Ларсон знову на великому екрані? Якщо так, чи зможе вона вибратися назад на вершину Голлівудської гори слави? Ну чесно, мабуть, ні. Вона заблукала в пустелі надто довго, надто стара для камбеку, а нове покоління актрис уже прийшло їй на заміну, як Рейчел Зеглер чи Сінді Свіні. Світ пішов далі від Брі Ларсон. А що думаєте ви? Поділіться своїми думками в коментарях.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.